Так, всім привіт в новому влозі. У мене друга кава капу оранж із соком. Зараз ми робимо трошечки затишку, вмикаємо лампу, бо лампа реально додає класного затишку. Я вже помила волосся, зробила макіяж. Зараз хочу трошки помонтувати, далі везу Вадима до стоматолога і, можливо, далі трошки прогуляємось. А сьогодні прокинулась від е, звуків роботи П П О по шахедах. Я прям бачила ось ці приціли в небі, я якось ніколи такого не бачила за період е, вторгнення. І, якщо чесно, то шахедів дуже мало спостерігала десь, ну, типу, дуже мало я їх чула в нашому районі, от конкретно біля нас. Сьогодні так було <laughs> гучно. До речі, я не чула, що почалась тривога, і просто прокидаюся від цього звуку шахедів, <laughs> від цих от вибухів. Ну так, так я вам скажу. От, але дякувати Богу, все добре. Дякувати Богу, пережили я, мої рідні цю ніч, і дуже сподіваюся, що надалі теж буде все ок. Так, я трошечки монтувати, пити каву і, не знаю, продовжуємо цей влог. А я зірвала е, три півонії, в нас їх небагато, тому в мене тут тільки три, але вони дають затишок, аромат, літній вайб в кімнаті. І я їх, бачите, я їх зробила прям такими низенькими, щоб вони ось так тільки головки з вази виглядали, і таким чином вони якось виглядають більш-менш норм, ці три штучки. Ось такий мінімалістичний букетик у мене вийшов. Так, я вже зібрана, готова виходити з дому. Сьогодні вдягнула свої блакитні шорти і ось цю бежеву майку. А, якась вона моя <laughs> зараз улюблена. А, реально просто мій улюблений колір підходить під всі образи. Якщо, наприклад, е, низ такий трошечки кольоровий, то, відповідно, вона така спокій, в спокійній гамі і підходить до будь-яких низів. Ну, бежевий є бежевий. Ау, яке тут гаряче сидіння. То капець. Так, ой, секундочку. Застібаємося і їдемо. Жарко, капець. Так, добрий ранок в наступному дні. П'ю водичку з лимоном, завершила тренування. І роблю каву собі і сніданок. Ви ви знали, як мені сьогодні не хотілося робити тренування. Я думала, не буду робити. Але потім я себе <laughs> взяла в руки і думаю, а чого я не буду робити? Я його зроблю зраночку, зранку зроблю і буду собі вільна цілий день. Ну, як вільна, <laughs> вільна від думок про те, що треба зробити тренування і взагалі, що його треба зробити. От, я вчора пропала з ефіру, бо мене щось трошечки накрило. Не знаю, якісь такі, якісь такі в мене е, <laughs> розстроєні відчуття були. І ось ця війна, яка е, постійно про себе нагадує, і е, Про те, що треба шукати якісь проекти, і про чоловікову роботу, на якій не все так прекрасно. І словом, мені якось було печальненько зараз. Тому я е, після вчорашнього останнього кадру вже нічого не знімала. Е, і сьогодні, думаю, я й не буду знімати, але думаю, знову ж таки взяла себе в руки і думаю, буду знімати, буду розповідати. От зараз я готую собі смачну вівсянку з полуницею. Чого б це не показати, це гарно, естетично, смачно. Так, я собі варю сорок грам, сорок грам вівсянки сирої і додаю трошечки молока і додаю трошечки води. Поєдную це все. Загалом в мене рідини десь на цю порцію вівсянки сто сорок мілілітрів. От. Я роблю з вагами, я вже неодноразово про це казала, мені так простіше, я собі знаю, що мені так точно все буде ок, що мені всього достатньо і, е, і все вийде. От, тому такі справи. Готую сніданок, буду їсти. Сьогодні субота, сьогодні прибирання по плану. Тому це теж треба швиденько зробити, закинути прання, поприбирати і теж займатися чимось іншим і приємнішим. І так, знайомтесь, моя порція сніданку. Ось така красива вівсянка з полуницею і ранкова моя перша кава. Іду снідати, вам теж смачного. Так, словом, я йду починати прибирати вдома, бо я щось засиділася. Вирішила подивитися, які є взагалі тури на море, що скільки стоїть, які є ціни. Не знаю, поки що, знаєте, ось так тільки подивилась, пооблизувалась і поуявляла себе на моречку. От, тому потратила на це час, але пора йти прибирати.
Feel the rhythm in the sound. Feet are moving to the beat. Sweat and laughter can't be beat. D J spinning tracks so hot. Drinking hand, we take a shot. Friends are jumping every way.
Все, я завершила прибирання, попрала, розвісила прання, зробила собі другу каву. І зараз в мене такий кофі-брейк, вже можна відпочити. Зараз вийду на гойдалку. Там якраз зараз добренько, тінь, і можна буде посидіти, помонтувати, відпочити і попити кавусі. Все, я вже тут.
Тут добре. Нарешті можна сісти відпочити. Ми вже збираємось вечеряти. На вечерю приготувала сьогодні знову таку типу лазанью з пасти гніздами. В попередніх влогах, якихось, в якомусь із попередніх влогів, я більш детально показувала, як я це готую, точніше, взагалі показую, як я це готую. Це така собі теж версія лазаньї, виглядає смачно, пахне смачно, тому я йду їсти. Добрий ранок. Сьогодні неділя, я з кавою. Як я люблю цей момент, коли я заварюю каву і просто сідаю її пити. Це такі кілька хвилин, не знаю, спокою, заспокоєння. Хоча я зараз і не нервую. От, але е, обожнюю ці хвилинки, тому і вам теж такого затишку і вайбу передаю. У мене сьогодні на сніданок знову вівсянка, але в мене закінчились ягідки, і без ягід життя влітку якесь сумніше. От, але це теж смачно. Так, кава моя випита, і я тут шукаю якісь цікаві відео по якихось нових цікавих монтажних прийомах. Можливо, щось цікаве для себе підберу, поки що, знаєте, такі загальні речі тут розказують. Але крім якихось платних курсів, крім платного навчання, я е, додатково шукаю безкоштовну інформацію, яка десь там трошечки, там трошечки, там трошечки, і збирається повна картинка, і з'являються якісь нові монтажні скіли. От, тому поки що дивлюсь відео.
Так, я вже зробила невеличкий макіяжик, з волоссям ще нічого не робила, воно ще, в принципі, чисте. Мити його ще не потрібно, але <laughs> потрібно реанімувати, трошки привести в порядок. А, якщо чесно, то мені якось сьогодні так сумно, що це просто якесь хожу така то туди, то сюди, думаю, що знімати, як знімати. І щось пробую, реально щось нічого не виходить, і взагалі якийсь такий <laughs> стан, типу, не знаю. От, не буду розповідати, що знаю, як з цим боротися, бо поки не знаю, як з цим боротися. Можливо, <laughs> до вечора я себе візьму трошки в руки і десь вийду. А зараз, а зараз поки йду собі робити другу каву. Отак і день проходить. Перша кава, <laughs> друга кава, зробила макіяж. От.
Сьогодні трійця, і у нас ось так от по підлозі розкидана лепеха. Якось у нас так в сім'ях, я не знаю, чи так скрізь, мабуть, ні. Є така традиція ось так от розкидати лепеху. Я е, була вже проти ось цього розкидання, але мій Вадим каже, давай купимо. Ну окей, купили, і ось так вона лежить. Я, в принципі, нічого, крім сміття, потім е- <laughs> від цього не бачу. Ну, але ось такі традиції.
Ще з приводу ось цієї пудри буржуа, яку я показувала в розпаковці, я не знаю, щось цього разу мені не подобається. Якась вона чи надто м'яка, чи що. Мені, щоб закріпити макіяж, щоб прибрати ось цей липкий слой від тональних засобів, від консилера, в принципі, для чого я її використовую пудру, мені здається, що її треба дуже товстий шар. Щось не так. По моїх попередніх відчуттях, коли вона в мене була, ніби було все ок, мені подобалося, але, можливо, в мене були якісь інші вподобання.
От, можливо, тоді були якісь інші вподобання, а зараз, не знаю, щось не дуже вона працює. Мені ось ця Евелін моя попередня подобалась в рази більше, вона краще фіксувала макіяж. І теж від Буржуа, ось така в зелененькій упаковочці, яка в мене була, якщо ви мене давно дивитесь, то знаєте. Там теж невеличкий досить об'єм, там щось чотири чи шість грама, тобто дуже її мало, але вона дуже класна, вона от класно працює. А от з приводу цієї буду використовувати, але не буду купувати ще раз, так що щось я не можу собі з пудрами підібрати, з пудрами вгадати. А, мабуть, треба просто брати те, що реально класно, а не згадувати якісь нові штуки, чи вибирати нові штуки, чи брати те, що колись. Ну, якось так.
Все, я зробила собі каву і вийшла на гойдалку посидіти, взяла з собою печиво. Не дуже таке люблю, але іншого немає. Ось так же розцвіла троянда. І ось ця розцвіла. Клас. Я вже зібралась вийти з дому, хочу десь пройтись трошки по магазинах. І сьогодні я вдягнула свій блакитний сарафан. У минулому році купувала його в ейч енд ем. Загалом ейч енд ем якось я дуже багато для себе знаходжу в цьому бренді. І багато в мене речей саме звідти. От, і е, макіяжик у мене вже був зроблений, але, знаєте, вже помітно, що обличчя бачило сонечко, таке легенький е, рум'янець, який подарований сонечком. Освіжає обличчя дуже сильно. Так, я ще вирішила додати свою підвісочку, не даремно вже я її купувала, трошки доповнить літній образ. А, мені здається, миленько. Я вже приїхала в центр міста, а, і я от думаю, які в мене плани зараз. А, мабуть, схожу в магазин. Хочу в Сінсей зайти, подивитись якісь майки, а потім побачу. Так, по-перше, я взяла ось таку білу майку, звичайно, базову, але все так, як я її думала, вона, типу, просто, ну, не знаю, така дуже тоненька і... Так, а по-друге, взяла ось такий сарафан.
Це ікс ес, мені здається, що треба S точно. Я з покупочку взяла собі сарафан. ікс ес взяла, до речі. Ой, а що там робиться? Там дощ. Все, дощик вже закінчився, і я, напевно, йду до машини, точніше, я йду до машини, буду їхати додому. Ем, от, нікуди не ходила, просто зайшла в Сінсей, і буду їхати додому. Так, все, я вже вдома взяла, як я вам казала, ось цей сарафан, плаття. Таке легеньке. Я взагалі люблю такі звичайні, легкі, прості літні речі, ось такого плану. І, типу, не думаю, що наверх вдяти, вдягнути, що на низ вдягнути. Вдягнула е, плаття і побігла десь по якихось справах, по магазинах і так далі. Воно таке прям просте-просте, але, ну, повторю ще раз, я таке люблю, зараз вдягну. Все ось так, ну, типу, е- фасон такий, що тут, якщо прям щось наїстися, то буде видно, але, е- але в принципі, норм. Я хотіла еску спробувати, щоб, типу, тут, можливо, ширше буде, вільніше, але еска, в принципі, тут так само, єдине, що вона була вільніша ось тут, і воно прям а, відтопирювалось помітно.
Тому я повернулась до ікс ес і взяла ікс ес. Ну, мені прямо подобається. Воно таке легесеньке, літнє, класне, і е, кольори, ті, що мені подобаються, не сильно бліде, а, бо є, знаєте, бежеві такі блідуваті і виглядають на шкірі блідо. А ось цей такий трошки коричнюватий, не надто темний, не надто світлий. Мені подобається. Так, я то в ліжку, але не сплю, лежу, прислухаюсь, тільки що знову був якийсь вибух. Періодично вибухи. Ем, ніби збивають, але не, не точно ще не можу, е, як це сказати, кваліфікувати вибухи. А, Боже, щось прилетіло в кадрі, якісь пилинки, я злякалася. Думаю, як і вся Україна зараз не спить. Думаю, ніч така собі у всіх.
Боже, шахедів збивають. Так, добрий ранок. Я нарешті зробила собі каву, вже дванадцята година, і смажу собі сирники. Да, сьогодні ніч була прям, напевно, найгучніша за весь період е, війни. У нас тут е, було просто все. Були шахеди, були ракети, було збиття шахедів, були вибухи. Я лягла спати о п'ятій годині, а, бо я, ну, коротше, <laughs> і трошечки поспала до дев'ятої, знову чую вибухи, дивлюся, тривоги ніби немає, а через кілька секунд вмикається тривога, хоча сестра каже, що в неї спрацювала тривога раніше, до нас летіли кинжали. Це просто було страшно, було гучно. Я вже думала, не буду собі смажити сирники, бо я запланувала сирники на обі... на сніданок. Зроблю якісь бутерброди, але думаю, ні, я зроблю собі сирники, так як запланувала, і з'їм найсмачніші в світі сирники. Вони не вплинуть на мої плани. Єдине, <laughs> що я встала дуже пізно. І зараз ось ця кава буде просто найсмачніша. Реально, вона так <laughs> сьогодні потрібна, що я прям не можу її вже дочекатися. Тому при вас зараз перший ковточок. Я вже думала вночі йти робити каву, думаю, все одно не сплю, хоч кави смачної поп'ю. Так, я сирники не заморочувалася з формою, там їх не викладала. Але, в принципі, виходять непогано, чим менше <laughs> стараєшся, тим класніше виходить. Так, зараз я поки буду говорити, то вони тут попідгорають. Напевно, вже треба їх виймати і снідати. Ось такі справи. Ось такі у мене вийшли сирники. Тут сметанка в якості ягід, фруктів, у мене тут персик. Виглядають гарно і я думаю, що будуть теж смачними. І, звичайно ж, моя кава, яку я так довго чекала. Все, відправляюсь снідати своїми найсмачнішими сирниками.
Так, я вже перевдягнулась, трошки привела себе в порядок, волосся ось так от заплела, тому що воно, е, треба його помити вже, але сьогодні мити не хочу. Зробила собі другу каву, якийсь кавний влог вийде. <laughs> Постійно п'ю каву, але справді захотілося. І зараз знайшла якийсь ще майстер-клас по світлу, по фотографії, хочу подивитися, не даремно ж дається ця інформація. І що? І сьогодні, в принципі, нічого не планую такого особливого робити, нікуди їхати, просто буду вдома, тим більше ніч була така складна. Е, тому зараз буду пити каву, дивитись майстер-клас, передзвоню до мами, бачу, що вона дзвонила, передзвоню до сестри, з одною вже поспілкувалася, до другої <laughs> треба передзвонити. От такі справи. І, ну, і загалом куча якихось таких творчих ідей треба реалізувати, треба продумати.
Та й так. Так, я вже в ванні, зараз буду змивати свій такий <laughs> домашній денний макіяж. Все одно є консилер, тому використаю міцелярну воду і буду е, приймати душик. Загалом сьогодні нічого такого, знаєте, не робила. День був трошки сонний, тому що цілу ніч не спала, і я вирішила, що я собі можу дозволити повідпочивати, нічого не робити. Ну, як нічого не робити, все одно щось там скролила, <laughs> е, скролила стрічку в пошуках ідей. З одного боку це надихаюче, з другого боку це така дорога в нікуди, але все одно. <laughs> От, е, щось трошки познімала, щось трошки попридумувала і нічого такого не робила, навіть їсти нічого цікавого не робила, вареники зварила ввечері і все, ми повечеряли. І на тому а, <laughs> день завершився. А, от, у мене на голові сьогодні якийсь такий трошки дурдом, але знову ж таки можу собі дозволити. А, зараз я в душик і на цьому буду завершувати влог, на цьому <laughs> завершується мій день. А, ще, можливо, якийсь фільм знайду. Якщо щось цікаве знайду, то я ще включусь, тому не вимикайтесь, але не знаю. <laughs> От, і будемо зустрічатись в наступних влогах. З вас лайк, коментар, підписка, якщо не підписані. Дуже вас люблю, цілую. До зустрічі!
Так, <laughs> я сьогодні не планувала знімати влог, але я ще й попередньо не змонтувала, тому не знаю, чи це буде початок нового, чи це буде кінець старого. Але я мушу з вами цим поділитися.
Словом, приїхала я. <laughs> Отак я приїхала додому. Ну, скажімо, з таким колесом я їхала не дуже довго. Я десь кілометрів, це кілометрів п'ять додому, з'їжджала з кільця і почула а, страшенний звук. Так, перемістилась сюди. Почула страшенний звук, а, ніби щось гримнуло, як ніби я в яму в'їхала, але там а, я з'їжджала з кільця і ось цей звук. І там немає а, куди в'їхати, там рівна дорога, там немає ями, я не могла ні за що зачепитися, і я не розумію, що це таке. Я вже доїжджаю додому, і я чую, як в мене просто щось торохче. Я не розумію, що це таке. Я вже думала, там щось відвалилося, щось теліпається. Коротше, виходжу, ну, ну скільки я їхала? Мабуть, кілометра два, я так, ні, може півтора, я так проїхала. Виходжу я з машини і бачу, як класно моє колесо повністю спущене. Щось пороблено. Тим більше я сьогодні виїжджала з дому, вона щось не заводилась. Типу, просто відмовляється заводитись на панелі чек акумулятора і ще якась жовтенька машинка. Там взагалі мені джі пі ті-чат написав якусь страшну річ, але потім завелася, і потім я вже їхала додому, ніби завелась. Давайте зараз ще раз спробуємо завестись, мені вже страшно. І тут, поки доїхала, хоп, так, заводимося.
Так, ну поки заводимося, це вже радує, але все одно, напевно, треба було б кудись її завести, і мені не подобається звук двигуна. Коротше, щось невесело.